Вітаю, малята! Послухайте вірш Надії Красоткіної «Зимове місто». Передсвятковий час, убране до ладу, вечірнє місто залилось вогнями. Грайливий вітер свище над мостами, внизу пливе ріка в вогнях, виблискує іскристо. По берегах сніга біліють чисто. Вже скоро в місто свято прийде. Зима чарівниця усіх знайде і випустить свої сніжинки, щоб закружляли в місті, раптом ожили, порадували всіх білими снігами. Чарівне зимове місто зробимо ми з вами. Візьмемо клей, ножиці, маркер, серветку, кольоровий папір, вату і блискавок багато. Пропоную з кольорового паперу вирізати шаблони домівок за вашим бажанням. Клеїмо шаблони домівок вулиця чарівного міста. У кожної домівки є свої віконечка. Маркером малюємо двері та віконечка. Декоруємо ваткою та блискавками. Дітки, чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!